Доброго дня. Я Ігор Швайка, народний депутат України, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В цьому звіті хотів би розказати, чим ознаменувався травень місяць, що ми робили, що робили наші політичні опоненти, як розгортаються події в державі і як ми можемо реагувати на ті або інші моменти ухвалення рішень, яка повинна бути наша реакція в цьому житті. Що хотілося б бачити? Травень місяць ознаменувався величезними парадами, якимось підняттям масових настроїв і якоюсь певною, знаєте, фінальною точкою стала в минулої суботи акція в місті Києві, акція опозиції «Вставай, Україна» і фашистський марш, який організувала партія регіонів. Ну, власне, вже тиждень, а то й вже більше, не стихають обговорення цього факту. Чи мали право журналісти перебувати на будь-якій ділянці, чи не мали вони такого права, чи правильно зробили правоохоронці, чи неправильно, хто замовив той БТР. Власне, якщо відкинути всі деталі цього процесу, можна сказати лише одним словом. Сьогоднішня влада, яка представлена собою кланом Віктора Януковича і його сім'ї, панічно боїться будь-якого виходу громадян на вулицю, панічно боїться організованої роботи. Що вона намагається протиставити? Спортсменів, які сиділи або сидять в Білій церкві на тренувальних базах міліцейських, які випадково виходять, представляються начебто найманцями опозиції і б'ють журналістів під час виконання ними своїх обов'язків. В цьому плані я багатьом київським колегам нагадував допис одної харківської журналістки, дуже хорошої журналістки Анни Гін, яка сказала, що журналіст, виходячи на акцію, однаково не любить як представників влади, так і представників опозиції. Але якщо люди вийшли на масову акцію і беруть участь в тому чи іншому заході, вони апріорі дали право журналістам себе знімати. Тобто це не є їхня приватна територія, це не є їхня приватна земля. Показовим є відверта цинічна брехня міністра внутрішніх справ, а він був особисто присутній і з поверху одного із готелів спостерігав, так стверджують журналісти, за ходом подій. Очевидно, настільки є недовіра до свого складу, що міністр сам спостерігає, що відбувається, який розказав, що журналістка трохи чи не сама впала, а люди, які прийшли на акцію, вони їхали на дитяче свято. Ну, даруйте, на бойовій розвідувальній дозорній машині їхати на свято з морквами і з кроликами, які сидять, причому керує цією машиною підполковник чи майор міліції, ну це просто верх цинізму. Тобто на сьогоднішній день склалася ситуація, при якій Влада в особі партії регіонів, кліки Януковича та їх намісників на місцях намагається в будь-який спосіб відвернути увагу від тих негативних проблем, які накопичилися в суспільстві. А що накопичилося в суспільстві? Протягом останніх декількох місяців я й присутній регулярно на засіданнях Кабінету міністрів. Що відбувається на так званому малому Кабміні, який відбувається щопонеділка? Ходити в середу ми не можемо, оскільки в середу в цей час є пленарні засідання, а понеділок якраз є дуже цікава картина, бо це є закритий Кабмін, закритий від журналістів. Тобто журналістів запрошують лише на те засідання, яке відбувається в середу. В понеділок і в середу ухвалюється низка державних цільових програм. В Україні ухвалили такий красивий закон, який називається Закон про державні цільові програми. Є по лінії Міністерства охорони здоров'я закон, державна програма боротьби з туберкульозом, державна програма боротьби з ВІЛ-СНІД, державна програма профілактики онкозахворювань і таке інше. По лінії Міністерства юстиції нещодавно обговорювали питання державної програми <clears throat> лібералізації системи виконання покарань. Ну, давайте от перекладемо це слово на людську мову. Це означає, що Міністерство юстиції, в підпорядкуванні якого знаходиться пенітенціарна система, іншими словами, тюрми, намагається зробити зараз перед Євросоюзом якісь певні позитивні жести для того, щоб показати, як ми правильно рухаємося в Європу. У всіх цих державних цільових програм є один маленький нюанс. Це є графа фінансування. І я би, звертаючися до вас, хотів запитати у гарного лікаря, який працює в районній Коломацькій, Валківській, Великобурлуцькій, Печенізькій районній лікарні, чи ви відчули на собі декілька десятків державних цільових програм, які доповідає Раїса Богатирьова на засіданнях Кабінету міністрів? Існує ще один величезний нюанс. Коли мова доходить до фінансування цих державних цільових програм, слово бере міністр фінансів Колобов і каже, а грошей на фінансування цієї програми в сумі 700 мільйонів гривень немає. Немає ні на боротьбу з ВІЛ-СНІДом, немає ні на профілактику онкозахворювань, немає на лібералізацію системи виконання покарань, тобто немає ні на що. Але кожного разу після засідання Кабінету міністрів я їду в машині, вмикаю радіо, по радіо я чую, Кабінет міністрів реформує систему виконання покарань. Я думаю, мені щось почулося, але ні. В понеділок я чув, як Олександр Лавринович, міністр юстиції, доповідав про те, як буде лібералізуватися, ну знову-таки, в теорії. Тому що для того, щоб лібералізувати в практиці, потрібні фінансові надходження, яких міністр фінансів Колобов сказав, що їх немає. Міністр охорони здоров'я каже, як у нас буде існувати сьогодні боротьба проти ВІЛ-СНІДу або профілактика онкозахворювань, а грошей на це також немає. Відповідно, коли мова йде про те, що Кабінет міністрів реформує, а це я чую приблизно в середу-четвер, коли з'явився Офіційний прес-реліз Кабінету міністрів, я це порівнюю з тим, що я чув в понеділок. Я відверто розумію, що зараз уряд за дорученням президента України, за дорученням адміністрації, бо президент у нас не любить працювати, він тільки в Межигір'ї може сидіти і дороги перекривати, щоб він кудись проїхав. Поставили собі за задачу наступне. Наплодити, даруйте за це слово, величезну кількість державних цільових програм, щоби скласти уявлення про те, що сьогодні відбувається величезна хвиля реформувань. І ще раз повернусь до кожного. Ну, якщо ми про охорону здоров'я з вами розпочали, давайте про охорону здоров'я. Чи зав поліклінікою, чи головний лікар будь-якої поліклініки, чи районної лікарні. А ми знаємо, що нам надходять звернення, що в Боровій закривається стаціонар, що в Дворічній закривається стаціонар, що в Золочеві закривається стаціонар. І люди, які приїхали з села проставити крапельницю, змушені після крапельниці виїжджати в своє село, а з транспортного сполучення, скажімо так, між Золочевом і Довжиком в цей час уже в принципі не існує. Це маленький один приклад, це те, що, знаєте, лежить на слуху, бо нещодавно були з цього приводу звернення. Жодна програма не фінансується, і звернення до пацієнта лікарні, поліклініки і до лікаря. Скажіть, будь ласка, чи відчули ви на собі, що у нас існує така величезна кількість державних цільових програм? Думаю, що відповідь буде очевидна. Що треба зробити, щоб люди не помічали подібних речей? Значить, треба розказувати, як уряд працює, як він багато працює, він багато напрацював законів. Ну, зокрема, Міністерство архітектури і будівництва розказує про програму «Доступне житло». Бо житлові проблеми на сьогоднішній день – це є одна із ключових проблем. І якщо ми раніше говорили про те, що посадові особи Харківської міської ради, юридичне управління, юридичний департамент практично на себе самих зареєстрували квартири, банально укравши їх у людей, які пропрацювали в одному із будівельних трестів і прожили в цих квартирах 15-20 років. Кімнати про гуртожиток – це є вулиця Гвардійців, Широнінців, 39. То на сьогоднішній час ми говоримо вже трошки про інше. Якщо сьогодні йде мова про будівництво так званого доступного житла, то в Харкові, згідно з даними сьогоднішніми Міністерства профільного, у нас є лише одна компанія і лише є один будинок, який будується по програмі доступного житла. В чому ж полягає проблема? Проблема полягає в тому, що, знаєте, от підібрав для себе, скільки у нас буде відбуватися вкладень. Для Євробаскета арена обійдеться в 350 мільйонів гривень. Реконструкцію площі Конституції разом з історичним музеєм закінчать до Дня Харкова. Метро «Університет» «Стікляшка» на сьогоднішній день в абсолютно нормальному стані було, все нормально функціонувало. Закрита територія, яка не дає можливості одну із головних транспортних розв'язок сьогодні експлуатувати. Куди пішли ті 3 гривні, за проїзд в метрополітені. Чи вони пішли в ефективному напрямку? Чи їх можуть відчути сьогодні харків'яни, чи можуть відчути сьогодні люди, які живуть в області, ті вкладення, які ми з вами щодня робимо? Куди вони діваються? Вони діваються на реконструкцію парка Горького. Вони діваються на величезні кредити, в які сьогодні влізла Харківська міська рада. Бо на сьогоднішній день 140 мільйонів перекладено уже з минулого року на наступний, і бюджет взяв це на себе. Це є вартість автобусів, які купували до Євро 2012. У нас тепер є Євробаскет 2015. Одне питання просте, яке я можу задати кожному мешканцю міста Харкова і кожному мешканцю Харківської області. Чи відчули ми на собі практичну реалізацію цієї надважливої ідеї про проведення Євро 2012 в місті Харкові? Так, було цікаво. Так, приїхало багато іноземців. Але чи стало від цього більше робочих місць для школярів, які завтра виходять в профтехучилища або в спеціалізовані навчальні заклади? Чи стало для цього випускникам вищих навчальних закладів є можливість влаштуватися на роботу? Чи стала можливість для людей, які живуть в спальних районах, звичайних, знайти якесь місце роботи, щоб вони виходили зранку, виконували якусь суспільно значиму роботу і поверталися додому, знаючи, що у них є заробітна плата, що вони сплатили в державний бюджет податки, що вони забезпечили систему охорони здоров'я і у них є можливість народити діточок і направити їх в дитячий садочок. На цей час відповідь є очевидна, що Євро 2012, так само як Євробаскет 2015, це хороша програма. Але існує вона для відмивання тими, хто наближений до Кабінету міністрів, грошових коштів. Про що хотів би іще на цей час сказати? Сьогодні фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті <clears throat> ініціювала розгляд низки соціальних законопроєктів. Але, як виявляється, жодні соціальні законопроекти сьогодні не можуть прийматися. Ну, зокрема, вчора, в п'ятницю, 24 травня, ми розглядали законопроект про внесення змін щодо розмежування в закони щодо розмежування земель державної і комунальної власності. Найцікавіша ситуація, що законопроект, який подається представником опозиції, не набирає кількості голосів. Законопроект схожою назвою, який подає представник партії регіонів, має суттєві неузгодженості, за нього голосуємо ми як опозиція, бо краще хоча б якісь позитивні зміни, ніж тупцювання на місці, бо як в Харкові, так і в інших містах, селах, селищах практично з початку року не можна було виділити земельні ділянки.
А це є проблема для кожного, не можна виділити, не можна оформити. Ми голосуємо за цей закон і кажемо, ми його проголосували в першому читанні, і зараз ми на наступному пленарному тижні, який відбудеться за 10 днів, можемо винести його, включити в друге читання. Тобто ми опираємося на безпосередні проблеми, які сьогодні існують, і акцентуємо на шляхи їхнього вирішення. На превеликий жаль, для тої частини пленарного залу, яка хоче дуже сильно називати себе більшістю, але у них ніяк не виходить, для них є ситуація ключовою. Якщо це є законопроект поганенький від партії регіонів, за нього голосують. Якщо це є набагато кращий законопроект від «Свободи» або від «Батьківщини», за нього не голосують лише з політичних міркувань. Ну, я не знаю, як будуть пояснювати мажоритарники або депутати, які працюють в округах, це своїм виборцям. От я не знаю, як це можна пояснити. Так само, як я не знаю, як можна пояснити харківським нардепам, тому ж самому Писаренко, Бережній, Мисико або будь-кому іншому, чому ці люди не голосували за постанову, внесену профільним комітетом, за відзначення на державному рівні 240-ї річниці святкування Василя Каразіна. Василь Каразін – фундатор Харківського університету і ще в той час Російської імперії. Але це є людина була з чіткою, хоча неординарними, в багато в чому контроверсійними поглядами, який любив монархізм, але він заснував Харківський університет. І на ті подарунки, які йому дарував імператор, він продавав маєток для того, щоб купити 3000 книг. Це історія, яку може прочитати зараз кожен студент першого, другого курсу, а можливо навіть абітурієнт. Як можна не проголосувати за відзначення на державному рівні ювілею Каразіна? Я не знаю, як Писаренко наступного разу буде приїжджати в Харківський університет. Я не знаю, як буде Бережна, якщо вона взагалі проводить зустрічі з виборцями, як вона буде це пояснювати. Ну, з третього разу, після роз'яснення в тому, що це є таке, вони нарешті проголосували за Каразіна, за Вернадського, за низку інших політичних, громадських, культурних діячів, щодо яких внесено постанови про відзначення. От я не знаю, власне, чи спілкуються представники комуністичної партії зі своїми виборцями. Бо якщо б комуністи спілкувалися зі своїми виборцями, я думаю, їм дуже було важко пояснити, як вони, криючи, на чому світ стоїть тих капіталістів з партії регіонів, а чому вони голосують за закон про внесення змін до бюджету, який вводить казначейські векселі. Пам'ятаєте буремні 90-ті? У нас не було грошей, у нас був бартер, потім замість бартера вигадали сурогат. Потім були векселі, які випускали банки з такими величезними додатковими аркушами, алонжами, фактично гроші не ходили. І якщо на старті цей вексель видається за 100 гривень, то потім його до оплати можна прийняти лише за 70, потім за 60, потім за 50.
Виявляється дуже простою відповідь на питання, хто буде на цьому заробляти? Чи не банк Арбузова і його мамочки? Чи це буде не та кліка Януковича заробляти? І дуже цікаве питання, я би хотів, щоб комуністи дали відповідь своїм виборцям. Чому разом з партією регіонів Компартія голосує за відверто лобістські закони? І чому комуністи не встають, коли в Верховній Раді виконується державний славень України? Ну це, знаєте, люди з ознаками, даруйте на слові, совкового дебілізму, які досі живуть одною ногою там. Знаю, що ці слова можуть викликати негативну реакцію. Знаю, що дуже багато людей, які не перейшли межу від одного способу мислення більшовицько-совєтського, імперського до українського. Але, товариство, ми з вами саме живемо в Україні. І шляхом творення законів, шляхом розгляду тих звернень, які приходять від громадян. Ну, зокрема, в Старому Салтові виселяють, наприклад, людей із приміщень, які не визнають житловими, а сьогодні і не оформляли понад 20 років. Понад 20 років люди живуть в цих приміщеннях абсолютно нормально. Їх сьогодні виселяють без надання іншого приміщення, бо, виявляється, вони самовільно переоборудували їх під житлові приміщення. Це є ставлення партії регіонів з їхніми сателітами комуністами до кожного українського громадянина. І нам для себе, по суті, кожному українцю, кожному громадянину України іншої національності необхідно чітко визначитися. Ми або живемо одною ногою в вчорашньому дні, або ми живемо в сьогоднішньому і будуємо сьогоднішню Україну світлу, забезпечену і впевнену в завтрашньому дні. Минулого тижня я взяв в роботі в одного міждержавного органу Міжпарламентської асамблеї Співдружності Незалежних Держав, яка відбувалася в Санкт-Петербурзі. Головна задача, яку необхідно доносити кожного разу під час участі в цих делегаціях, це є задача донести позицію України. Донести позицію, що конвенції і модельні закони, які розглядаються в цьому органі, вони повинні бути прийнятні і їх можна буде брати за основу кожній із держав. Але для обговорення необхідно взяти за основу якийсь певний універсальний механізм, в якому чітко буде прописано визначення термінів. Адже міжрегіональне співробітництво в розумінні Російської Федерації – це спілкування між різними суб'єктами Федерації. А що таке міжрегіональне співробітництво країн СНД в розумінні для України? Це коли Одеса підписує договір з Красноярським краєм, а Харків дружить з Білгородом. І причому дружба ця настільки стирає кордони, що фактично Харків починає ставати частиною Білгородщини, Луганщина частиною Ростовської області, і інші регіони попадають просто під вплив Росії. Позиція нашої української делегації в Санкт-Петербурзі була доволі чітка. Вона викликала, до речі, повагу і сприйняття із боку делегації Російської Федерації, Казахстана, Узбекистану та інших країн. Якщо ми маємо справу з суверенною незалежною країною, то в першу чергу її треба поважати. Якщо цю країну не поважають, то об неї банально будуть витирати ноги. Я не хочу, щоб об нашу з вами країну хтось хоча б навіть подумав витирати ноги. І бо сьогоднішня наша робота повинна вийти на захист інтересів кожного громадянина, кожної громади, щоб у неї було право розпоряджатися своєю землею, своєю комунальною власністю, своїми природними ресурсами, щоб на сьогоднішній день не було тої картини, яка склалася в Ізюмському районі, коли угода про розподіл продукції, до речі, так досі ніхто не бачив тексту, проігнорували права всіх громад. По суті, ініціювали процес дослідження, знаєш, практичного дослідження на території України, а як буде при такому масовому дослідженні наших глибин і про масовій розробці родовищ сланцевого газу. Минулого тижня мені відмовили в задоволенні абсолютно обґрунтованого позову. Дуже цікаво, що суд зараз може написати. Питань, які сьогодні виникли, їх величезна кількість. Я буду радий, якщо хтось захоче стати поруч з нами. Я буду радий кожному аргументованому опоненту, який скаже, що такі-то і такі-то позиції сьогодні є слабкими, і от аргументи, які заперечують ті твердження. Але я свято впевнений, що кожен, хто вважає Україну своєю батьківщиною, кожен, хто вважає Харківщину, Запоріжчину, Галичину, Кіровоградщину своєю малою батьківщиною, повинен серцем і розумом бути тут. Бо якщо ми будемо віддаватися на розсуд чи то Москви, чи то Вашингтона, чи то Брюсселя, чи то будь-якої іншої іноземної столиці свої справи, ми ніколи не будемо щастя. А щастя наше полягає в тому, що Україна повинна опиратися виключно на свій національний інтерес. Якщо ми на цей національний інтерес будемо опиратися, ми будемо жити з заможними громадами, ми будемо будувати міцні стосунки між різними державами, вести торгівлю, обмінюватися товарами і послугами, народжувати, ростити дітей і будувати світле, гарне майбутнє для нас і наших нащадків. Дякую вам, до наступних зустрічей.